Вітаю! Сьогодні продовжуємо говорити, що ж впливає на наш вибір. Поговоримо про рекламу і анонс. Пригадай, що таке реклама, для чого вона потрібна. Отже, реклама – це розповсюдження інформації про товари чи послуги з метою їхнього продажу. З латинської мови це слово перекладається як «викрикувати». Давай пограємо в гру. На столі лежить банан, яблуко, апельсин, лимон, ківі та певний невідомий предмет, загорнутий у кольоровий пакетик. Який продукт ти собі купиш? Чому при виборі ми з острогою обираємо ось цей пакетик? А якщо я скажу, що в пакеті дуже смачна цукерка і її смак неповторний, хто виявить бажання купити цей товар? Чому ви змінили думку? Отже, інформація про товар, тобто реклама, вплинула на вибір. Пригадай випадок, коли на твоє рішення вплинула реклама. Що ти купив або купила, або твої рідні, подивившись чи почувши рекламу. Отже, завдяки рекламі ви купили певні товари. Перші рекламні повідомлення з'явилися в стародавньому Єгипті. Археологи виявили папірус, залишений господарем якогось раба. Документ розхвалював фізичну витривалість, відмінне здоров'я та інші якості невільника, щоб для нього швидше знайшовся покупець. Перші рекламщики з'явилися пізніше, в епоху стародавньої Греції. Вже тоді по міських вулицях і площах бродили глашатаї, які співали та закликали народ щось купити або скористатися якоюсь послугою. Перші рекламні оголошення народилися в стародавньому Римі. Їх писали прямо на стінах будинків. Переходячи від споруди до споруди, городяни могли дізнатися про місце і час гладіаторських боїв, про продаж домашньої худоби та різних товарів. Винахід друкарського верстата ознаменував новий період розвитку реклами. Вважається, що першу офіційну рекламу випустила лондонська газета, яка пообіцяла нагороду за повернення 12 вкрадених коней. Отже, мета реклами – продати більше товару. Недарма рекламу називають двигуном торгівлі. Марк Твен, відомий американський письменник, гуморист, сатирик, публіцист, писав: «Багато дрібниць стали важливими речами лише завдяки рекламі». Як ти розумієш слова Марка Твена про рекламу?
Отже, здійснюючи покупку, ми мимоволі звертаємо увагу на розрекламовані товари. Але чи справді вони кращі за ті, які не рекламують? Як ти думаєш? Як ти вважаєш, чому розрекламовані товари дорожчі? Це відбувається тому, що до ціни товару зараховують і витрати на рекламу, а реклама, зокрема на телебаченні, коштує дуже дорого. Тож поміркуй, чи варто переплачувати, адже ми можемо заощадити, купуючи такі ж продукти іншого виробника. Дуже часто в рекламі перебільшують позитивні якості товару і нічого не говорять про негативні. Ми з вами, споживачі, повинні навчитися критично ставитися до всього, про що говорять і показують у рекламі, щоб протистояти впливу реклами на наше рішення і не купувати непотрібне. Ми повинні добре знати деякі рекламні хитрощі. Перше. Перша рекламна хитрість називається ефект зірки. Відомі актори, співаки, спортсмени розказують, що вони користуються тільки цим товаром. Друге. Друга хитрість має назву ефект експерта. Актори в ролі лікарів розповідають про ефективність ліків чи зубної пасти. Третє. Наступна хитрість – ефект популярності. В рекламі переконують, що з цим товаром ти станеш набагато популярнішим у своєму колі. І четверте. Дуже часто в рекламі використовують хитрість ефект розпродажу. Оголошують останній день акції, що кількість товару обмежена, а знижка діє лише декілька днів. Купиш товар – отримаєш подарунок. Першим 5 покупцям – подарунки. Тощо. Вірш Лесі Вознюк «Сергійко і реклама». Дивились чипси на Сергійка із реклами, підсмажені, з рум'яними боками. Хотілось бігти одразу купувати, та навіть дозволу у мами не спитати. В рекламі дружно чипсами хрумтіли, хвалили, насолоджуючись їли, із шинкою та сиром, із грибами, просили з'їж їх, не запитуй в мами. Але Сергійко впевнено тримався і на спокуси чипсів не піддався, засвоїв, що навчають не реклами, а в школі та поради тата й мами. Що скажеш про Сергійка? Чи піддався спокусливій рекламі він? Давай пограємо в гру «Вгадай рекламу». Як підключитися до національної мережі цифрового телебачення? Що це рекламують? Цифровий приймач Т2. Відмінний результат без переплат. Це пральний порошок Гала. Спробуй новий формат пригод. Це Живчик.
Там, де росте любов, сік садочок. Тут є все, навіть більше. Розетка. Реклама є найдієвішим засобом впливу на здійснення покупки. Якщо ви цінуєте своє здоров'я, намагаєтеся правильно харчуватися і хочете знати, що потрапило до вас у тарілку, виробіть звичку завжди звертати увагу на етикетку. А чи знаєш ти, що у бразильському місті Сан-Паулу немає зовнішньої реклами? У 2007 році в місті почалася програма з боротьби із забрудненням. Ось тоді й було ухвалено рішення позбутися усіх вивісок і банерів. Вдома повтори матеріал у підручнику на сторінках 90 до 95. Дякую за увагу. До зустрічі!